Е, хочу розказати, сусідка прийшла до і розказує, має внука, а він сирітка. Ну, дитина дуже добра. І каже, прийшла пані, каже, слухайте, ну так боїться дитина, так плаче, а перед тим в них така була життєва ситуація. І ну, він собі дуже до голови взяв, дуже почав боятися, а дві кімнати мають. Вона каже, я з ним сплю, мама спить з донькою в кімнаті. І зривається дитина, каже, вона що зривається і плаче. А хлопчик великий, чотирнадцять років, він вже такий високий. Я собі як той велик, тут такий думаю, такий довжелезний, так боїться. Ну, вона каже, я вервочку в руки кожну, кожної ночі, каже, він тільки починає плакати, зривається, каже, я вервочку в руки, молюся, молюся, каже, ну і чекаємо, чекаємо, як то, як то буде. І, і ну, я найперше, нас там, я ходжу до Львова до церкви і кажу, пані, там є священки, кажу, просіть. Кажу, а я ще попрошу, напишу до отця Олега, там як швидка допомога. <laughs> Вона каже, Лесь, напишеш, я кажу, що напишу. Я написала отцю Олегу, за тиждень приїжджає, е, сидить та пані, кажу, як вас? Та нічого, каже, якось спить. А я зразу кажу, а спить, спить, кажу, а не боїться? Та ні, не зривається. Так що дякую Господеві е, дуже, тому що знаю, що таке страх, нікому не хочу, щоб ніхто ніколи боявся, найбільше як чую діти, мені так шкода. Дякую Господеві, дякую отцю Олегу, що кожного разу можемо звернутися, страху немає, дитина спить, і дякувати Богу, хлопчик ходить, бавиться, все, ну, взагалі дуже добрий, дуже добра дитина.